Тиждень у Ковелі розпочався з жалоби. В останню земну дорогу провели рядового та оператора зенітно-ракетно-артилерійського полку Володимира Кашубу. 45-річний воїн загинув 10 жовтня на Курському напрямку. Його побратими привезли з фронту почесну відзнаку зенітно-ракетного полку «Рубіновий щит», яку вручили тітці Володимира Кашуби. 16 жовтня у громаді розпочали опалювальний сезон, перейшли на зимовий режим роботи через пониження середньодобової температури. В першу чергу пустили тепло до закладів освіти та соціального захисту і лікарень. Міський голова Ігор Чайка підписав меморандум про співпрацю з Миргородською міською радою Полтавської області. Він передбачає реалізацію спільних проєктів, обмін досвідом та участь у заходах. Наразі Ковель має вже 15 міст-партнерів. 6 у Польщі, 3 в Німеччині, по одному в США та Литві і тепер вже 4 в Україні. На тижні розпочали громадське обговорення щодо долі Меморіалу Слави у Ковелі. У зв'язку із наказом Міністерства культури та інформаційної політики України його визнали таким, що не підлягає внесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Опитування проводитимуть до 30 листопада. Розпочалося голосування конкурсу «Громада на всі 100». В рамках проєкту Ковель хоче отримати спеціальний автобус для перевезення осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Він допоможе з доїздом військовим, людям похилого віку та мамам з візочками. Голосування проводиться на офіційній сторінці проєкту «Громада на всі 100».